Хлопці приїхали з реабілітаційного центру. От, вони займаються арт-терапією. Сьогодні у нас ми проводимо їм кожен четвер і кожну неділю, от, арт-терапію. Ми малюємо. Буває, бачите, от у нас сьогодні гітарист <laughs> долучився, сидить, грає на гітарі для хлопців. Хлопці самі можуть підійти, пограти на гітарі. Так само ми їм роздаємо от картинки, наприклад, так? Вони обирають або картинку, яку хочуть намалювати, або можуть вибрати в телефоні свою картинку, щось придумати можуть. А я як художник уже підходжу, допомагаю кожному, щоб він зміг це все краще реалізувати на полотні те, що він хоче. Є хлопці, в яких, ну, скажімо так, травми, так. Це психологічні травми, і не до кожного вдається знайти цей підхід, тому що є люди, які замикаються в собі, є трохи от, ну, є більш відкриті люди, і вони приходять, там, з ними легше працювати в тому плані, що вони собі добре йдуть на контакт. А інші, ну от це, напевно, саме складне, що розворушити людину, якби, і показати, що ні в чому страшного і в цьому немає, і що життя продовжується, і, звісно, вони малюючи, вони все ж таки декілька годин от можуть собі побути в своєму світі, якісь думки свої, якісь почуття виразити на полотні. Я долучився рік тому до волонтерської діяльності. От, і вже ми спочатку ходили в військовий шпиталь, а зараз ми проводимо і тут терапію. Кожен четвер ми вже працюємо в шпиталю і кожну неділю ми приходимо сюди. Зі свого досвіду можу сказати, що їм приємно бачити, що вони зробили. Вони приходять на терапію, вони кажуть, там, ну, стидаються, скажімо так, вони соромляться, що я не вмію там нічогось робити, я там не вмію малювати, взагалі там в школі перший раз малював, але от до кінця терапії вони вже бачать, що в них це все виходить, і вони раді. Не просто раді. Як я вже сказав, вони декілька годин вони можуть побути ну, з собою, виразити свої почуття, це все фарбами виразити і намалювати на полотні. І от <laughs> чуєте, як хлопці <laughs> грають собі і радуються просто. Тому це їх розслабляє. От, для них це релаксуючі їх декілька годин. Це краще, ніж лежати в палаті і просто там, скажімо так, дивитись в стелю.